Сьогодні ми з вами зібралися познайомитися з таким е, древнім традиційним ремеслом е, лозоплетінням. Але ми ще сьогодні не тільки про лозоплетіння поговоримо, ми ще сьогодні спробуємо щось зробити своїми ручками, а також поговоримо взагалі про плетіння з рослинних матеріалів. На вашу думку, е, з яких рослинок могли плести в нас на нашій території?
Лоза.
Лоза, так, само собою. Далі.
Солома.
Солома, правильно.
Верба.
Верба, лоза – це те саме.
Пшениця.
Так, ну це солома, пшениця – це солома.
Сіно.
Ну, сіно, так, це трава, щось там з трави теж могли плести. Що ще?
Квіт. Кора.
Кора, вірно. Е, наступний такий е, матеріал – це ліщина. Чули? Горішки всі полюбляють.
Так.
От, ліщина, з ліщини теж плели.
Я бачила.
Далі е, такий матеріал, як е, е, гілки берези. Е, використовували коріння е, рослин. Так? Ну, е, зазвичай це були е, е, сосни, так? Молоді, з яких брали е, коріння, і з них те, також плели різні речі. Е, ще така одна рослинка, як ситник. Е, плели також з кукурудзиння. От, е, з, з листочків, оці кукурузку, коли чистите, таке е, листячко біля самого качанчика. Ось цього листячка теж плели різні речі. Так, кора дерев. Е, використовували різну кору. Ну, зокрема, це була береста, лико. Так, е, це з кори берези. Так, здирали кору і її нарізали на смужки, і також от пере, таким методом переплетіння шахматкою отримували різні вироби. Ще дуже-дуже багато різних рослин використовується в плетінні. Дуже популярний зараз матеріал, як ротанг. Чули? Ротангові меблі зараз дуже популярні. От, потім це може бути листя пальми. Це вже все теж в тих краях, де, де тепліше, так, де є, ці рослинки ростуть. А ще така цікава техніка плетіння з кори волоського горіха. Її використовують в Японії. А ми з вами в, е, ну, в даний момент будемо плести з лози.
Лоза буває теж різна, в залежності від того, який сорт лози ми використовуємо. Так? Вона може мати різне забарвлення від червоного, такого насиченого, темного, до яскравого червоного. Так, може мати такий жовтуватий відтінок, зеленкуватий, сріблястий відтінок. Це все лоза, яка росте на наших, на нашій території і е, має таке забарвлення, коли вона ще в корі. Але також в лозоплетінні використовують е, лозу, яку пропарюють, тобто знімають з неї кору і отримують ось такий от світлий колір, ніби під дерево, матеріал. Такий великий кошик, так, плетений з опореного прута, він має одну сторону заплетено повністю, а друга кришечка відкривається. Такі кошечки використовувалися для зберігання м'яса, там, ковбас, тобто коли в'ялили, підвішували спеціально десь там під стелю, щоб воно як то дозрівало <laughs> і щоб був доступ повітря до нього. От.
Хамон волинський <laughs> в ньому готувався.
Так. От. Е, Взагалі кошечки на основі каркасу, каркасу вони є різні. Е, Відповідно, різне їхнє використання. Двохкаркасних, я вже сказала, це один з таких типових і поширених, поширеної форми кошиків у нас на території, але також зустрічаються однокаркасні кошики, тобто коли в основі йде один каркас. Назва, власне, походить від кількості ось цих каркасів, нас ще їх називали каблуки. Так, коли сказали діди, треба загнути каблука, щоб там зробити того кошика, чи заготовити каблуки. <laughs> От. І оці каблуки, ці кільця е, були основою кошика. Тобто однокаркасний, тобто мав один е, оцей каблук. Двокаркасний мав два оцих каблука, тобто вертикальний і горизонтальний. І трьохкаркасний мав три таких кільця, тобто це одне центральне, так, і два ті, які формують ручку. От. Такі кошечки вже були е, типовими для е, міської місцевості, тобто панянки могли собі ходити на, е, до, на базар, <laughs> на закупи. От, власне, те, що стосується, е, що роблю я як майстер, <laughs> я роблю і традиційні речі, і також на основі цих традиційних е, намагаюся щось створювати нове, інтерпретувати е, традиційні форми і е, робити е, ну, такі більш сучасні речі. Це і іграшки дитячі, так, тобто брязкальця. Так, це, власне, на основі оцього каркасного кошечка.
Подібна половинка цього кошечка буде. Так, це ось така іграшка є. Так, а ми сьогодні з вами будемо працювати не окорною лозою, а також ще в додаток е, корою з лози. Взагалі, е, кошик на два обручі, так, він е, рахується теж у нас традиційний. І можна сказати, що він не тільки традиційний для нашого регіону, для нашої Волині, він є традиційний і в цілому в Україні. І взагалі можна сказати, що в, будь, ну, в багатьох країнах. Сьогодні ми з вами е, осягнемо ази, як же ж робили наші предки, е, такі, здається, на перший погляд, простенькі речі, як кошик. Так, кожен, кожен міг цей кошечок побачити подібний десь в селі, хто там до бабусі ще має можливість поїхати, можливо, вже хтось тільки в музеї такі речі бачив. От це такий е, традиційний кошечок, він називається двохкаркасний. Так, і нас має дуже багато, його називають ще білоруським кошиком, кошик на картоплі, е, якщо так по селах десь так по-простому говорять.
От, а ми з вами зробимо малесенький кошечок, тому що ну, на великий кошик треба багато часу, багато матеріалу і багато е, е, практичних навиків. У нас на Волині е, ремесло, це лозоплетіння, воно е, ну, таке було здавна, тому що е, це м, якби зумовлювалося саме географічним нашим розташуванням і те, що матінка природа нам все ж таки подарувала дуже багато лози, яка є біля наших водойм, а водойм на Волині дуже багато, знаєте, так. І, звичайно, гріх було не користуватися тим, що дає нам матінка природа, і використовувати це у своєму повсякденному житті. Отже, сьогодні ми з вами плетемо кошик. Кошик у нас е, називається двохкаркасний. Чому ж він двохкаркасний? Тому що потрібно зробити два каркасика круглих. І почнемо з того, що будемо накручувати зараз лозу на ось такі е, шаблончики картонні, е, трубчаті. І будемо формувати ось ці кілечка. Так? Тобто ці два каркасики, які ми потім будемо е, з них робити ось такий от каркас. Основу під кошечок. Отже, зараз дівчатка мені допоможуть, роздадуть вам <clears throat> ось такі товстенькі прутечки. Бачите, вони і довгі, і товстіші за інші, і з них ми будемо формувати оці кілечка. Е, обов'язково дивимося, щоб в нас не було оцих от з'єднань, так, щоб вони у нас не були отак от зверху. Того, що ручка буде завжди братися рукою, і оце буде, е, скоріш за все, в нас е, розплітатися весь час. Тут потрібно е, вибрати таку ділянку цього кілечка, вставити, щоб ось ці речі, які ви підрізали, були знизу або десь трішечки збоку, так, щоб ми їх могли позаплітати. Менше кілечко всередину вставляється, пам'ятаєте? А більше наверх.
Нам треба більше.
І в цих місцях, де вони перетинаються, ми маємо їх зв'язати шнурочками. Там, де в нас ручка, то в нас більше кільце, і воно йде ось так поверху, бачите? Всі так собі правильно поставте ваші каркаси, щоб було видно. Дивіться, беремо тоненький прутик, комлевим кінцем, тобто товстішим, прикладаємо до ручечки, так? Пальчиками притримуємо і обгинаємо ось цей горизонтальний каркасик. Притримуємо і закріплюємо. Так? Є. Далі ми беремо сюди, обгинаємо і сюди. Е, да, до речі, може, то в кого вже карманчики готові, можете ці ниточки, шнурочки познімати. Зараз ми з вами беремо ножі.
Все нормально.
Так? І маємо наші оці палочки з одного боку ось так от застружити.
У мене воно в палеті закрилося.
Під кутом приблизно тридцять градусів. Знаєте, скільки тридцять градусів?
Питаємо. Дивіться, на
Беремо наступний, тобто вже я підібрала один по розміру, я беру наступну паличку, приміряю до іншої, так, і підрізаю.
Сюди? Вони
Вам спеціально були підібрані палички з запасом, щоб вам їх вистачило. І вже цю паличку наступну я підстружую з, інш... з двох боків.
Я тобі не дам вилізати.
Так, ось так.
Зі Златою погані жарти.
Злата, я зрозумів, я бачу.
Потім закінчується, що може.
І підставляємо уже карманчик з одного боку.
Я бачу.
Так, стараємося, щоб у нас тут ці е, дуже, дужечки оці ще, їх ще по-іншому дужечки називаємо, щоб не прогнулися. Взагалі, в ідеалі кошики заплітають цілим прутиком. От, бачите, в мене такий є маленький кошечок, він заплетений таким, е, такою тоненькою лозичкою. Так. От, сьогодні ми з вами вибрали альтернативу. Ми будемо працювати, заплітати наші кошечки і не окореною, і не окореною лозою, а будемо використовувати кору лози. Так, дівчатка вам пороздають, вона зволожена, тому що коли вона висихає, вона робиться така як дерев'яна, так, і ламка. То перед роботою ми її також розмочуємо в гарячій воді. Заплітати будемо по черзі трішки з цього боку, вертаємося далі трішки з цього. І завершуємо заплітати виріб посередині, ось тут. Ніколи такі кошики не плетуться звідси сюди, так? А плететься звідси і звідси, симетрично.